Якщо ми говоримо про резиденції, то треба сказати, що робота в його резиденції – це його друга робота. Першу роботу він виконав 1924 року, друга робота його була виконана якраз тут у 1927 році. І важливо відзначити, що тут є програмні роботи його. Зокрема, коли ми говоримо про композиції по праву, по ліву руку у самій каплиці, то маємо з вами літургію Івана Золотоустого і маємо роздачу дарів Миколаєм Мирлікійським. Фактично закладається ідея зустрічі з реальним Христом. Що маю на увазі? Ми можемо реально з Христом зустрітися, коли є на літургії тіло і кров, а окрім того, можемо зустрітися в милосерді іншого. І Бокшай це дуже добре розумів і якраз ці речі подав у цій каплиці. Каплиця є одним із шедеврів монументального живопису. На жаль, живопис 1932 року, який він виконував у Малоберезнянському монастирі, було знищено. Так що на сьогоднішній день з монументального живопису залишилася тільки ця каплиця.